Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати відеоогляд отакого от кронштейна, який е, пристосований для того, щоб встановити Starlink на стіну, е, на вертикальну поверхню. Е, унікальність цього кронштейну в тому, що він є телескопічним. Тут от відкручується е, болтик із гайкою і можна розтяг... ще виставити плюс дві-три позиції. Можна в довжину розкласти його. У розкладеному вигляді більше метра займає. Ось зараз покажу. Ось. Отак от є отвори для фіксації. От оце ось максимальне положення. От, так от. Також цей кронштейн можна за допомогою таких от гайок на різьбовій шпильці відрегулювати для того, щоб можна було його е, отак от, ну, на потрібний кут від, відставити від стінки. От, і е, моя особиста розробка — це ось цей, е, така муфта, надрукована на три де принтері. Е, все це разом ви можете замовити установку у людини, по контакт, контакти її залишу в описі під відео. Зателефонуйте, скажете, що від Романа, і він вам під ключ це все поставить. От, е, це на три де принтері деталька надрукована спеціально із стійкого матеріалу, який стійкий до ультрафіолетового випромінювання, температури робочі від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів. Достатньо міцна. З цієї сторони защолкується сам Starlink, цією стороною стає на трубу і фіксується двома болтами, або одним болтом наскрізним, або двома саморізами. Отак от. І вся ця система встановлюється. У кінці відео покажу сам фрагмент, як уже це виглядає встановленим у будинку на великій висоті. Отака от пропозиція. Звертайтеся, людина вам поставить все під ключ і будете задоволені і завжди на зв'язку. Тобто, коли ваші сусіди без світла будуть грати на баяні, а ви будете зі зв'язком. Всім гарного дня і до зустрічі!